Друзі, усіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачну та соковиту індичку під дуже смачним соусом. Готувати будемо за спеціальною новою технологією, не так, як завжди. Виходить вона надзвичайно ніжна, повірте, вона того варта. І що мені найбільше подобається в цьому рецепті, що все робиться швидко дуже і просто. І так, нам знадобиться частина індички, це може бути і філе, і крило, і стегно. Що у вас є, що ви купили, то хай і буде. Далі мені знадобиться красний болгарський перець, сіль, часник сушений, тім'ян та сушені прянощі. Для початку індичку потрібно натерти сіллю. У мене спеціальна сіль зі спеціями, але можна і звичайну сіль. Гарненько її натираємо з усіх сторін, але дивіться, щоб у спеції, які ви будете додавати, не було у складі солі, бо щоб ви її не пересолили. Далі я беру прянощі сушені. Ця спеція так і називається сушені прянощі. І ось таким чином натираю усю індичку. Просто інколи у складі спецій вже є сіль, тому на це треба звертати увагу, щоб ви не пересолили. Далі нам знадобиться рукав для випікання. Індичку потрібно помістити у рукав та защепити його з двох сторін. Усі аромати та соковитість індички залишаться саме в рукаві, тому вона буде дуже ніжна. Індичка то взагалі вважається дуже таке дієтичне м'ясо, а коли ви ще й приготуєте корисно, не будете смажити, наприклад, на пательні, а будете запікати, то це взагалі дуже корисно виходить. Відправляємо індичку у духовку. При температурі випікаємо сто двадцять градусів, саме сто двадцять градусів, приблизно дві з половиною-три години. Саме під час випікання при такій температурі індичка буде максимально соковитою. Також нам потрібно запекти один болгарський перець. Я його просто загортаю у фольгу і ставлю в духовку приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин, прямо поряд із індичкою. З цього перцю ми будемо і готувати соус для індички. Нам потрібно, щоб він охолов та очистити його. Далі нарізаємо його на невеличкі шматочки. Це я роблю для того, щоб блендером було зручніше його пробивати, бо якщо ви його не будете подрібнювати, то блендер може його погано пробити. Беру в таку велику чашку, викладаю туди перець, додаю сушений часник, додаю прянощі з тім'яном і додаю оливкову олію. І все це потрібно дуже ретельно пробити блендером.
У вас повинна бути маса не гомогенізована, тобто таке, як прям пюре дитяче, так? Ось такі ж маленькі шматочки можуть попадатися, але великих шматочків не має бути. Пройшло три години, я дістаю індичку, розрізаю рукав, вона гаряча, будьте, будь ласка, обережні, надзвичайно соковита, ніжна, я вже бачу. І зараз я швиденько вмикаю духовку на двісті градусів, тобто піднімаю температуру, а індичку обмащую цим соусом, який ми з вами готували. І повертаю індичку з соусом вже в такому відкритому стані ще на п'ятнадцять хвилин. Ви навіть не уявляєте, наскільки зараз вона вже ароматна. А соус цей, коли запечеться зверху, додасть ще й нам таку гарненьку золоту скориночку. І так, я все гарненько обмастила соусом і відправляю індичку у духовку. Пройшло двадцять хвилин, я дістала індичку, вона трошечки-трошечки охолонула приблизно за десять хвилин. І зараз я розріжу, ви тільки подивіться, яка вона соковита. Це навіть видно на камеру, яка вона соковита. Дуже й дуже соковите м'ясо, дуже ніжне. Повірте, цей спосіб приготування при температурі сто двадцять градусів, він дійсно відрізняється від класичного і звичного для нас приготування. Я дуже вам раджу спробувати хоча б один раз приготувати м'ясо саме за цією технологією. І ви самі побачите оцю різницю, структуру м'яса та соковитість його.